Віра в те, що ми щасливі діти, не дамо тебе, земля, згубити. І ми покажем вам кіно, в ньому звучить сумна мелодія, мелодія. Зможем ми сади тут посадити, знов і знов всі луки відродити, та тільки хочеться не рвати квіти, просить так душа моя, і нам так треба зберегти усе живе, воду чисту і прозору, і летіти в небеса, дихаючи вільно. Економити завжди землі нашої дарунки, тебе сльози на очах, це ти від щастя плачеш.
Вас вітає команда
Екологічна варта
Чернівецької загальноосвітньої школи номер 37.
Ми рятуємо!
Ми допомагаємо!
Ми прикрашаємо.
Ми утішаємо!
Ми служба порятунку планеті Земля. Наш девіз:
Природа рідна наша втіха, ми збережемо її від лиха.
Глянь у поле, глянь у гай.
Думай, дій, допомагай!
Ліс рубають, захищай!
Плаче річка, виручай!
Смітить хтось, забороняй.
Дим заводів не дрімай!
Чистий подих вимагай.
Думай, дій, допомагай!
Поспішай, охороняй, ні на кого не чекай.
Думай, дій, допомагай!
Мріють кола нагуляти.
Ми як команда агітуємо завжди.
Зараз ми розкажемо, що за рік зробили ми.
Пісню заспіваємо і розкажемо вірша, як засохли луки, що робити нам із цим.
Навесні ми закликали первоцвіти берегти.
Клумби, що були яскраві, ми про них подбали всі.
Прибирали парки наші, любимо ми їх красу. Ну а зараз разом заспіваємо пісню цю. Бережи природу, бережи наш дім, катаклізми, землетруси рік на рік. Клімат так змінився, його не впізнати. Ну а діти мріють кола нагуляти.
Наші принципи.
Нестримне прагнення змін на краще.
Радикальні дії для збереження природи.
Віра в краще майбутнє.
Ми прийшли агітувати за природу, щоб зберегти красу для нашого народу, щоб врятувати нашу землю зараз. Від біди, яка може трапитись з нами в недалекому майбутньому.
Від біди, яка відбувається зараз і з нашою чудовою землею.
Від біди, яка може прийти на нашу планету, якщо людство не схаменеться.
Нас об'єднує віра в те, що ми здатні зробити нашу землю прекрасною. І сьогодні ми хочемо поговорити про луки нашого дитинства.
Природа і Україна нероздільні. Зараз наша країна проживає важкі часи, великих руйнувань та шкоди зазнає й природа.
Ми живемо на землі українській, де пахне полин і чебрець, де проходить наше дитинство. І з трепетом в серці згадую, як проводила час на луках.
Все частіше повертаюся туди. Там відпочиваю серцем і душею.
Великий український письменник говорив: люби природу не як символ душі своєї, люби не для себе, люби для неї.
Адже саме людина є гарантом безпеки і недоторканості природи.
Щороку навесні в Україні знищуються мільйони ранньоквітучих рослин, первоцвітів.
Серед них підсніжник, шафран, рябчики, білоцвіт, проліски, черемша. Більшість цих видів занесено до Червоної книги України.
Усі ми хочемо дихати свіжим повітрям, пити чисту воду та споживати натуральні продукти. А що ми робимо для цього?
Чи знаєте ви, що 1/30 території нашої країни зайнята сміттєзвалищами?
Кожен українець за рік залишає 300 кг сміття, а викиди відходи транспорту та промисловості ще більші.
Щороку клімат змінюється, і природа нам дарує дуже неприємні подарунки у вигляді повенів, землетрусів, зсувів, аномального пекла, що призводить до зникнення лугів та степів, а також аномальних морозів. Що ж робити людині?
Ідеальне рішення цієї проблеми – природоорієнтовні рішення.
Для цього треба створювати лісосмуги та ландшафти, відновлювати річки та озера, висаджувати дерева та кущі, зберігати та відновлювати ліси, збирати дощову воду.
Надзвичайно складна екологічна ситуація виникла сьогодні і в Україні. Внаслідок нерозумної діяльності людини зникло понад 14 тисяч малих річок.
Голуба планета б'є тривогу, бо не сила витерпіти зло. Скаржиться вона святому Богу, людей бо жалю не було.
Ні краплини чистої водиці, а в повітрі лише рідкі дими, висихають копанки криниці, лиходіїв не назвеш людьми.
Все дихає, листочок і травичка, метелик, що над квіткою летить. І дише рибка, і рак, і дише річка. Повітря треба кожному, щоб жить.
За один рік в атмосферу викидається 4,2 мільйон тонн шкідливих речовин. Тобто середньостатистичний українець споживає їх приблизно 100 кг щороку.
Згідно з науковими дослідженнями, одна з восьми смертей так чи інакше пов'язана з забрудненням повітря.
Давайте спробуємо не смітити.
Не рвати даремно квіти.
Охороняти наш ліс.
Дбати про наші озера та річки.
Відмовитися від шкідливих звичок.
І побачимо, якою гарною стане наша земля.
Адже вона в наших руках!
І ти, і я. Ми повинні берегти і примножувати безмежну красу українських лісів, луків і степів.
Найбільша проблема наших луків – це сміття.
А звідки ж воно береться на луках?
Байдужі люди залишають його після себе, а ще гірше, коли люди спеціально вивозять сміття. Так, і такі жахливі вчинки роблять люди.
А як же вирішити цю проблему?
Кожен має почати із себе. Найперше, якщо ви вирішили відпочити на природі і взяти із собою перекус, не забудьте прибрати за собою сміття.
Сміття, яке накопичувалось у вас вдома, сортуйте та відвозьте у спеціально відведені місця.
Забруднені води, нечисте повітря, ґрунти засихають і гине земля. Ми це усвідомлюємо, хоч ми і діти. Своїми руками ми знищуємо своє життя.
З кожним роком новим кроком все стає в нас брудніша земля. І так жити в цьому світі, ви пробачте, не хочу я.
Природа – наш спільний дім, тож давайте спільно дбати про нього.
І ще одна досить поширена проблема наших луків – знищення флори.
А що це означає?
Це означає, що люди, які приходять на луки, безжально зривають квіти і, не дивлячись під ноги, топчуть їх.
Згодом наші луки будуть зовсім некрасивими, адже люди знищать всю їхню красу.
А на наших луках є ще дуже рідкісні рослини, які занесені до Червоної книги. А вони потребують особливої турботи та захисту, адже їх не залишилось або залишилося дуже мало.
Нам пощастило милуватися їх красою, тож давайте збережемо їх і для наступних поколінь.
Палаючи вогнем в своїх серцях, ми маємо забути слово жах, тримаючи, тримаючи долю в своїх руках. Ми знаємо, чуєш, знаємо, що добре, а що не так, щоби квітла Україна, ти природу бережи, пам'ятай, що ти людина, тож лукам допоможи.
Підіймися разом з нами, ти потрібен, не гальмуй, і дієвими шляхами від загибелі світ врятуй.
Любити землю завжди будемо ми. Посадимо і сад, і дерево, і квіти.
Ось тут навішаєм зірок. Сюди ми додамо квіток.
Тут має бути соловей, а тут хай яблука висять і нагадують про райський сад.
А я повішу ось тут груші, нехай радіють наші душі.
А для пташок повішаємо житло, щоб з вирію повертались до нас жити. До гілочок причепимо ми сміх. Сміятись разом — це не гріх.
Ще додамо жовто-блакитні мрії. Сьогодні кожен хай радіє.
Ніщо готове не впаде нам з неба. Боротися за перемогу треба.
Бережімо ж, люди, землі, води, кожну квітку в лузі, деревце. Ми не будемо убивцями природи. Край наш рідний хай цвіте.
Життя — творіння доброго і злого. Життя — це пісня радісна й сумна. Та перш за все життя — крута дорога. Тож хай святиться нині всім вона.
Землю серцем відчувай.
Думай, дій, допомагай!
В ній життя запам'ятай.
Думай, дій, допомагай!
Там, де можеш, захищай.
Думай, дій, допомагай!
Ти в землі єдиний, знай!
Думай, дій, допомагай! Так, ми з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, ми з України, в нашім серці супротив. Ми знаємо і віримо, переможе добро. Так, ми з України, це напроти Європи, це там, де Хрещатик, це там, де Дніпро. Так, ми з України, в нашім серці супротив. Ми знаємо і віримо, переможе добро. Так, ми з України!